Такою глибокою, не глибокою, а об'ємною теми. Це є інструменти для росту ваших партнерів.
Ну что же, у меня очень мало времени, и сегодня я с вами поделюсь очень обширной темой, это инструменты для роста ваших партнеров.
Тезисно, ну і буду ділитися нашим досвідом, тобто як ці інструменти працюють у нашій команді.
Тезисно, и то есть я буду делиться теми инструментами, которые работают в нашей команде.
Чому це важливо? Тому що для того, щоб створити великий бізнес, ми вже багато говорили протягом цієї конференції, що важливо люди, рекрутинг і важливо класний продукт.
Почему это очень важная тема? Потому что важны люди, и работа с ними, и классный продукт.
Але цього є недостатньо, якщо ми говоримо про розвиток і масштабування команди.
Но этого недостаточно, если мы говорим про развитие и масштабирование команды.
Повинна бути система, і от в нашому розумінні інструменти, про які я буду говорити, яке їхнє завдання.
То есть нужны и инструменты, система, и те инструменты, о которых я сегодня буду говорить. Работы с командой.
І от завдання цих інструментів чотири пункти. Це є створення результату, закріплення результату, підтримка і розвиток.
И задание этой системы – это четыре пункта. Создание результата, закрепление результата, поддержка и развитие.
І тут однаково працює як для клієнтів, коли ми говоримо з клієнтами, тобто наше завдання дати результат клієнту, наше завдання закріпити його, тому що якщо клієнт отримав результат, а потім вернувся до звичного способу життя, він його втратить. Наше завдання створити підтримку для нього і створити умови для можливого, не факт, але можливого його подальшого розвитку.
И эта система работает для клиентов также, потому что наша задача создать результат, а также закрепить его результат, который он получил, потом на определенном этапе его поддерживать и, если наблюдать, возможно, и дать ему развитие.
І аналогічно, якщо ми говоримо про бізнес-партнерів, тобто створення результату, в моєму розумінні, це довести до рангу лідера, закріплення з товарооборотом 1000 балів, закріплення – це вивести до товарообороту в ідеалі 3000 балів, Підтримка і створити середовище для подальшого розвитку.
И это тоже система будет касаться и бизнес-партнеров, то есть создание результата. Как по мне, создание результата – это довести партнера до ранга лидера с товарооборотом 1000 баллов. Закрепление результата – это довести партнера до товарооборота 3000 баллов, потом его поддерживать и развивать.
І буду показувати інструменти на прикладі міні-серіалу на Netflix. Всі знають, що таке Netflix? Ну, я думаю, що дивилися, принаймні заглядали, як виглядають міні-серіали.
Я хочу сейчас показать пример этой системы по примеру сериала Netflix. Все видели Netflix, знакомы с этой системой.
І от наш новий клієнт чи партнер, він як новий глядач, тобто людина, яка вирішила виділити час та переглянути певний фільм.
Ну, наш новый партнер или новый клиент – это как зритель, который решил посмотреть первую серию.
У нього ще немає довіри, але є якийсь інтерес.
Ну, у него еще нет доверия, но есть какой-то интерес.
І якщо перша серія не зачіпить його, та йому не сподобається, ну, він швидше за все перестане цей фільм дивитися.
Ну, если первая серия его как-то не зацепит, то он, конечно, перестанет дальше смотреть.
І якщо брати повний цикл, ну, такий основних інструментів в нашій команді, знову ж таки ділюся нашим досвідом, то це є отаких 5 пунктів.
Если мы говорим про полный цикл, который у нас есть в команде, мы говорим про наш опыт в структуре, то этот цикл будет состоять из таких пяти пунктов.
Трейлер. Так? Щоб вибрати фільм, ми переглядаємо трейлер. Тобто трейлер, він або чіпляє і мотивує нас перейти на дальший перегляд фільму, ви зрозуміли, ми дуже любимо дивитися фільми, або не чіпляє. Тобто в нашому бізнесі це є первинний чат, чат знайомства, куди ми можемо доєднувати як клієнтів, так і партнерів.
То есть трейлер – это как какое-то первое впечатление, когда клиент или партнер смотрит первую серию. И, ну, вы поняли, да, что я люблю <laughs> сериалы. И здесь это что может быть? Это знакомство.
Чат знакомства.
Да, Чат знакомства.
Чат. Далі трейлер може бути обманчивий, та? Тобто дуже важливо перші три серії. Буває таке, та, що ну, одна-дві, ні, ну все-таки фігня, трейлер не спрацював, тобто от наступний етап – це створення результату за цих перших дві серії. Зараз поясню, це інші чати просто.
Ну, трейлер может не зацепить, но первые две серии в сериале, они решающие. То есть здесь как раз создается результат.
Розвиток сюжету, тобто те, про те, що я говорила, це вже закріплення наших партнерів, ну або клієнтів.
Развитие сюжета, как я уже говорила, это уже закрепление наших партнеров или клиентов.
Фан-клуб, тобто людей, які також дивляться цей фільм і обмінюються досвідом, це як заходи.
Фан-клуб. Фан-клуб это, то есть это те люди, которые тоже смотрят этот сериал, обмениваются впечатлениями, эмоциями.
В нашому бізнесі це заходи.
Да, в нашем бизнесе это мероприятие
Ну і новий сезон. Тобто це у нашому бізнесі промоушени і завдання їхнє створити розвиток, можливість для дальшого розвитку.
и новый сезон. Ну и промоушены – это те моменты, которые закрепляют зрителя, клиента.
Три рівні чатів. Якщо говорити про інструменти у вигляді чатів, то в нашій системі якби основних є три рівні. Я вже сказала, чат-трейлер, тобто це той чат, куди заходять абсолютно всі люди, які підписалися, незалежно, чи це клієнти, чи це партнери.
И три уровня именно чатов, о которых я уже говорила, это чат-трейлер. И в этот чат заходят все, которые бизнес и клиенты, только подписавшиеся.
Тобто наше завдання в цьому чаті, власне, створити атмосферу, дати можливість задавати запитання, відповідати на запитання. Ну, звичайно, це стосується однозначно продукту, давати якусь міні-інформацію навчальну по продукту, ну і в основному анонси вебінарів, які по здоров'ю, які проводить компанія.
То есть самое главное в этом чате – это коммуникация, то есть люди могут, мы даем информацию по продукту, и мы даем информацию по мероприятиям, которые у нас проходят, и онлайн-мероприятиям, и они могут задавать вопросы, мы отвечаем на эти вопросы.
Завдання лідера з цього чату вже відфільтрувати, вичленити, знайти людей, які не просто цікавить продукт, а яких, можливо, зацікавить співпраця.
И задание лидера наблюдать за чатом и фильтровать, то есть вы вытягиваете из этого чата людей, которые более интересуются и уже не только продуктом, задают вопросы по бизнесу.
І в нашій команді існує фільтр, от, перший день про нього розказували, в нас є от, як школа харчування, та, про яку ви знаєте, ми зробили свій онлайн-продукт, вона називається «Школа нутриціолога», і кожен асистент, який зробив замовлення в перший місяць на 150 балів, він має на 2 місяці доступ до цього навчання безкоштовно.
И, как говорили в первый день, у нас есть школа, как у некоторых школа питания, у нас это школа нутрициологии, у нас есть такое условие, что человек, который сделал товарооборот 150 баллов, он имеет доступ безоплатно к двухмесячному ну, использованию этого курса.
І завдання вже з лідером після того проговорити, тому що ми даємо роботу з аналітичним тестом, програму реабілітації ШКТ, і часто з цього моменту клієнт цікавий, ну, проявляє інтерес, що він готовий рекомендувати цей продукт своїм близьким, знайомим, тобто вже зацікавить питання співпраці.
И лидер, работая с этим человеком, это такой метод, как аналитический тест, реабилитация желудочно-кишечного тракта. И, конечно, клиент уже может рекомендовать своим знакомым эту систему.
І наступний рівень чату у нас є вже чат для партнерів, не клієнти, партнери до рангу лідера. Тобто це консультанти, менеджери, ну і лідери там також залишаються.
И второй этап, который у нас есть чаты, это уже люди, которые в рангах консультант, менеджер и некоторые лидеры тоже там могут оставаться.
Але це люди, які сказали своєму спонсору, що їх цікавить співпраця. Клієнтів, консультантів, менеджерів і навіть клієнтів, лідерів цей чат ми не запрошуємо.
Но это только те люди, которые сказали своему спонсору, что они хотят именно сотрудничества. То есть просто обычных клиентов в ранге ассистенты, консультанты, менеджеры мы туда не приглашаем.
Що ми можемо давати в цих чатах? Це якісь міні-уроки, тобто це аудіоформат, відеоформат, це командний чат, тобто ми працюємо з директорами, лідерами, менеджерами над цим чатом.
И что мы можем туда давать партнерам? Это какие-то аудио, видео и работаем в сотрудничестве с директорами.
І наступний чат – це чат від рангу лідера. Це найбільш робочий наш бізнес-чат.
И на следующий чат, это, конечно, чат с ранга лидера, это более активный рабочий наш чат.
І в цьому чаті обов'язково це є привітання нових лідерів, тобто кожен місяць лідери по нашій команді, які закрилися, тобто або підвищили свій ранг, тобто це мотивація, тобто ми вітаємо їх.
И самая главная задача — это, конечно, поздравление лидеров и повышение ранга с лидера.
І в цьому чаті здійснюється абсолютно вся комунікація про заходи, про інформацію. От я вчора виставляла, як ми тут, конференція, наша команда, вручення промоушенів. Тобто це основна мотивація по нашій всій лідерській команді відбувається в цьому чаті.
То есть все события, все мероприятия, все эмоции мы выкладываем в этот чат. Это основная группа для мотивации лидеров.
І що відбувається? Тобто лідери, розкажу останній, буквально 2 місяці тому, результат. Ну, кожного з вас є лідери, які в певний період перестають працювати або зупиняються в своїй роботі.
Ну и вот один из результатов, буквально 2 месяца назад, наверное, у каждого из вас есть в структуре лидеры, которые, ну, перестали работать.
І, власне, завдяки тому, що вони залишаються в цих чатах, вони спостерігають, вони не активні.
Ну и, в принципе, из-за того, что эти люди остаются в чате, но они не активны, они наблюдают за активностью других.
І в нас в команді лідер, який ще до ковіду, точніше, почався ковід, до того це лікар, яка робила товарооборот порядку 2-3 тисячі балів. З початком ковіду вона абсолютно перестала закриватися як лідер, ну, тобто була в ролі клієнта.
И у нас есть такой лидер, она доктор, которая до ковида закрывала товарооборот 2000 баллов, потом она перестала это делать.
І буквально у лютому, в березні, вона мені зателефонувала, це третє покоління лідерів, і попросила зустріч.
Ну и буквально вот в марте месяце она мне позвонила и попросила про встречу.
Вона вернулась вже з березня, вона зробила товарооборот більше тисячі балів.
Она вернулась, и уже с марта месяца она сделала товарооборот больше 1000 баллов.
І на моє запитання, ну, чому вона вирішила вернутися, вона каже: я є в ваших всіх групах, я спостерігаю, і я побачила, яка велика кількість лідерів, лікарі у вас зараз закривається та приєднуються до команди, і я вирішила знову відновити свою роботу.
И когда Ирина спросила, почему вы решили вернуться, она сказала: я же нахожусь в вашей группе, я наблюдаю, сколько врачей и какой товарооборот они делают, и я решила вернуться.
Тобто я переконана, якщо б не цей чат, і вона не перебувала в цьому чаті, вона б, ну, не вернулася, або принаймні не вернулася в нашу команду.
И я точно понимаю, что если бы она не находилась в это время в чате, она бы 100% не вернулась бы.
Другий інструмент, так, це є заходи.
Ну, второй инструмент – это мероприятия.
Завдання заходів – це, власне, закріплення ваших партнерів або клієнтів.
Ну и самая главная задача мероприятия – это закрепление ваших партнеров или клиентов.
І заходи, звичайно, міжнародні заходи, такі як зараз ми перебуваємо, це вау, класно, але заходи повинні в системі бути на різних рівнях.
Ну, конечно же, то мероприятие, где мы сейчас с вами находимся, это эффект вау, но нужны мероприятия, которые на местном уровне.
Тобто ви бачите, чи вдома на кухні, чи в кафе, неважливо, тобто якісь міські заходи.
Ну, то есть вы видите, да, что мероприятия могут быть дома на кухне, где-то в кафе или городские мероприятия.
Завдання заходу, щоб ваш клієнт чи партнер вийшов з ролі спостерігача в роль учасника процесу.
Ну и самая главная задача, чтобы ваш клиент или партнер уже вышел из состояния зрителя и стал активным участником процесса.
Наприклад, якщо у вас є клієнти, і ви організовуєте там, ну, бранч, неважливо, як ви це назвати, по-простому домашній кружок, так, щоб ми всі розуміли, про що говоримо.
Ну и, например, если вы организовываете какой-то бранч или домашний кружок, ну вы поняли, про что я говорю.
Ви можете попросити клієнта, бо я дуже часто так роблю, і це мій фільтр, поділитися своїм результатом, своєю історією.
Ну и мой самый главный фильтр, я очень часто это делаю, я прошу клиента поделиться своей историей.
Не кожен погоджується,
Не каждый, конечно, соглашается.
але ті, хто погоджується, для них це цілий процес і відчуття відповідальності.
Ну а кто соглашается, это для них целый процесс и чувство ответственности.
Вони вчаться формувати свій результат
Они учатся формулировать свой результат.
і потім вже його розказують своїм знайомим і близьким.
И потом уже, конечно, рассказывают своим знакомым и близким.
Якщо це бізнес-партнер,
Если это бизнес-партнер,
то, організовуючи якийсь захід, важливо долучати асистента, консультанта до самої організації.
и, конечно, очень важно к этому мероприятию присоединять и вовлекать ассистентов и консультантов.
І, ну, починаючи з якоїсь там реєстрації, покупки, розвести хлорофіл, тобто, знову ж таки, не просто гість, а вже частина вашої команди, яка відповідальна за цей захід.
То есть дать какие-то задания покупки чего-либо, привезти хлорофилл. То есть это не просто участник, а вовлеченный командный игрок.
І якщо є системність заходів, то ваш партнер, починаючи від менших заходів, він доростає до заходів вже такого рівня, і його не треба просити їхати, переконувати їхати, він сам свідомо приймає рішення виїжджати на такі міжнародні конференції.
И если у вас есть вот эта самая система мероприятий, то вашего партнера уже не нужно уговаривать ехать на более масштабные мероприятия, он уже к этому готов.
І я хочу навести приклад, як працюють заходи. Світлана Мічак та є, ми недавно з нею говорили, це лідер-менеджер, яка, власне, з червня 24-го року по січень 25-го року в команді закрила 9 лідерів.
Ну и как раз я хочу назвать пример Светланы Мичак, которая с июня месяца 24 года по январь 2025 года закрыла 9 лидеров. А уже 10.
Коли ми з нею говорили і аналізували, результатом чого став такий ривок у бізнесі,
Ну и когда мы начали анализировать и осознавать, результатом чего именно стал такой рывок в бизнесе,
ми порахували кількість заходів, які вона відвідала за півтора року перебування в компанії.
мы просто посчитали то количество мероприятий, которые она посетила за эти 1,5 года присутствия в компании.
Це було Варшава 20, зараз так, 23, так, Варшава 20.
Это была Варшава 23.
Потім наш промоушен сезонні лідерські канікули.
Потом это наш промоушен сезонные лидерские каникулы.
Потім зразу зима Варшава 24-го року.
Потом сразу же конференция, зимняя конференция Варшава, 24 год.
Потім наша командна лютнева конференція.
Потом наша июльская конференция. Да, февральская, прошу прощения, февральского лидерская конференция.
Після цього Малага,
Потом уже Малага,
де вона вже, ну, приїхала в ранзі лідера.
где она уже была в ранге лидера.
Після того сезонні лідерські канікули, знов наш промоушен.
И потом снова наш промоушен, это сезонные лидерские каникулы.
Літня конференція в Варшаві.
Летняя конференция в Варшаве.
Море, промоушен наш членів ради директорів Сардинія, Сицилія.
Наш промоушен от члена совета директоров морской Сардиния, Сицилия.
Знов сезонні лідерські канікули.
И снова сезонные лидерские каникулы.
9 заходів підряд за 1,5 року. Тобто це
9, да, мероприятий подряд за полтора года.
І це про те, що говорив Юра, тобто на цих заходах сформувалося бачення, сформувалося стиль роботи, який вона обрала, і оця наповненість сміливістю не реагувати на відмови.
И, конечно, как говорил Юрий, эта система мероприятий помогло ей наполниться видением, помогло ей найти свой стиль работы и также не реагировать на отказы.
І третій інструмент – це промоушени, це як новий сезон.
Ну и третий инструмент – это промоушены, это как новый сезон.
Ми в нашій команді дуже велику увагу приділяємо промоушенам і навчаємо лідерів оголошувати промоушени вже своїм командам з рангу лідера.
И мы уделяем огромное значение именно промоушену своей команде и обучаем своих лидеров объявлять промоушены своим лидерам.
Завдання промоушенів я не буду якби перечитувати, ви читайте, а я просто поясню.
Задание промоушен я не буду сейчас перечитывать, вы видите на слайде, я только объясню.
Одна із завдань – це створити. Ми почали те, що знову ж таки вчора говорив Юра Гончаренко, ріст часто зупиняється тоді, коли лідер вийшов на дохід комфортний для нього, або який він заробляє, ну, на звичній своїй роботі.
Да, рост лидера, он останавливается тогда, когда он достиг определенного уровня, который был у него или есть у него на работе.
Ми багато говоримо про цілі, про мрії, про мотивацію, але помітили, що все-таки не кожен готовий знайти і поставити чесно перед собою його ціль. Так зразу.
Мы очень много говорим про цели, про какие-то мечты, но мы поняли, что не каждый готов сразу сделать себе цели, создать их.
Промоушен формує ціль для лідера замість нього.
И вот именно промоушен формирует ту цель вместо лидера, вместо него самого.
І зразу ж план роботи.
И сразу же идет работа, план работы.
План. І сприймаючи це як гру і включаючи в промоушен, лідер, виконуючи його, він збільшує свій чек.
Ну и включаясь в работу как в игру, лидер, первое, увеличивает свой чек.
Він звикає до нових об'ємів, і в нього з'являється вже впевненість в тому, що він може робити в 2-3 рази більше об'ємів, ніж робив на початку промоушену.
Но он, конечно, привыкает к новому объему, и он понимает этот объем работы, который нужно больше сделать.
І навіть якщо по завершенню промоушену може бути, ну, якби просадження об'єму,
И даже если после завершения промоушена может быть уменьшение объема,
но все одно
но все равно
підсвідомість витягує лідера вже на той об'єм, який він навчився робити.
Подсознание вытягивает лидера на тот уровень, который он уже умеет делать.
Зараз наша команда лідерів, менеджерів, директорів, і ми в тому числі, обговорюємо промоушен наш, ну, командний, кожен об'являє на день народження компанії NSP.
И сейчас наша команда, мы лично, наши лидеры, менеджеры, директора уже готовим промоушены на день рождения компании.
Якщо ви лідер, тобто які приклади промоушену, тут є написано, це я так придумала, але якщо у вас є клієнтський чат,
И я хочу вам назвать примеры промоушена, это тут не написано, но я сейчас придумаю. Если у вас есть чат клиентов,
ви можете вже в своєму чаті написати якийсь промоушен, кінець місяця, наприклад, хто там за цей період зробить замовлення. Може бути тут приклад продукт Power Green, може бути об'єм, подарунок ексклюзивний із Сардинії, виставили фотографію з конференції. Мені дуже сподобалося, як Катя вчора в лотереї, та, подати цінність подарунку, що він привезений з самого серця міжнародної конференції, з підписом наукового консультанта компанії NSP Олі Колтунової. І або подарунок хто зробить, ну, об'єм до кінця місяця, або лотерею, ну, неважливо, тут ваша фантазія, але це вже промоушен, це вже гра. Для ваших клієнтів буде приємно, для вас, хто ще не об'являв промоушени, це новий навик, який можете вже от зразу поговорити, правда, своїм там спонсором, ви можете вже тут його використати.
И смотрите, у вас есть чат с клиентами, вы можете написать именно сейчас, остается немного времени до конца месяца, и вы напишете, что, сделав определенный товарооборот, вам будет подарок из сердца Сардинии. Вот, например, как Екатерина вчера прекрасно рассказывала про продукты. И вы можете сделать свои какие-то эксклюзивные вещи, например, с подписью консультанта компании.
И вы можете это так обыграть, что человек захочет. Или, например, сделать какую-то лотерею. То есть включите свою фантазию и сделать эти промоушены.
Якщо ми говоримо про бізнес-партнерів, знову ж таки, ви можете зробити, я приклади, тобто я просто навожу як варіанти прикладів, хто до кінця місяця там підпише активних двох клієнтів, або хто, ну, напевно, якщо для бізнес-партнерів, я би об'являла на підписання активних там клієнтів з якимось товарооборотом, або там партнерів, неважливо, з якимось товарооборотом, знову ж таки, ексклюзивний подарунок з міжнародної лідерської конференції, книжка Олега Нижегородцева з його побажанням на новий рік і так далі. Тобто, чи розіграш цієї, тобто, знову ж таки, підсилити, дати ексклюзивність, що ну, ви цим робите? По-перше, ви показуєте подію, де ви знаходитеся, вау-ефект тим партнерам, які там ще не лідер або не поїхали сюди. По-друге, ви знову ж таки цей подарунок, ну, припідносите і включається гра, ну і зможете збільшити як кількість партнерів в вашій команді, так і товарооборот.
И если это, например, партнерский чат, то я могу предположить и предложить вам, чтобы вы то же самое сделали, например, на подписание. Вот у нас конец месяца, вы предлагаете пригласить, сделать такой промоушен, приглашение двух активных клиентов, определите, какой это будет товарооборот, и точно так же вы можете объявить и сказать, что я привезу подарок из сердца Сардинии. Но здесь уже немного другой посыл, то есть вы этим показываете, где вы находитесь, с кем вы находитесь. И, конечно, для активных лидеров это будет очень хорошо.
І я рекомендую всім своїм лідерам вже тут, будучи тут, запланувати як мінімум захід на Кубку два заходи: один живий там в кафе, другий онлайн. Це гарячі новини з міжнародної лідерської конференції. Тобто, ну, на мою думку, це той захід, який має в кожного бути запланований по приїзду додому, там буквально, ну, в перші декілька днів. Тобто ви вже про це маєте говорити. Якщо